Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Сьогодні у нас на столі "Твоя провина". Продовження фільму, який вже встиг довести, що логіка – це не обов'язковий елемент, а інцестфобія – це слабкість. Тут усе піднято на новий рівень. Персонажі поводяться так, ніби їхнє життя – це нескінченний марафон, хто зробить найтупіше рішення. Сюжет стрибає від гонок на виживання до родинних інтриг, наче сценарій писав генератор випадкових подій. Герої ображаються, зраджують, миряться і знову зраджують у такому темпі, що важко зрозуміти, хто на кого агриться і за що. А головне, фільм до останнього не може вирішити, про що він взагалі: про нелегальне дрифтування чи все ж таки про любов. Стрічка стартує з того, що Наталці виповнюється вісімнадцять. Велика дата. Можна нарешті голосувати, купувати алкоголь і ще відповідальніше підходити до своїх абсолютно безвідповідальних рішень. Святкування йде повним ходом, але є невеличкий нюанс. Микола не приїхав. Наразі він на стажуванні у Сан-Франциско, бо коли твої життєві пріоритети – сумнівні стосунки з умовною сестрою, без перспективної кар'єри не обійтися. Опустимо, що все це з подачок його пахана, втім, за кілька хвилин герой вже тут і традиційно підриває спокій.
Ну нахер.
Парочка без зайвих пояснень переходить до фізичного контакту тривалістю приблизно чотири секунди. Це кіно позиціонується як швидкісний екшен. Після цього інциденту Микола, проявляючи креативність на рівні стандартного набору подарунків з Duty Free, дарує Наталці підвіску у формі сердечка.
Я віддаю тобі своє серце, Веснянко. Не розбий його.
Ніколи.
Але всі ми повинні розуміти, що у випадку цього фільму це більше анонс, ніж обіцянка. Парочка проводить час разом, навіть відвідують якусь ворожку, яка явно натякає їм на очевидні речі.
Потомственна цілителька Іра сьогодні провидиця в п'ятому, віщунка мольфарка в п'ятому, сьомому, восьмому коліні.
Провидиця. Віщунка. Свінгерша.
Відбувається вечірка з приводу закінчення школи Наталкою та її подругою Єною, де всі з невідомих причин знімають шкільну форму і тусують голяка. Паралельно із цим друг Миколи, який вважає себе місцевим ем сі Петією,
Мій мозок генія, я феноменальні способності маю.
починає наполягати, що стосунки Колі і Наталки приречені. Мовляв, як тільки Наталка вступить до університету, на неї одразу накинеться орда агресивних кавалерів, готових зруйнувати їхню світлу любов. Щоправда, це звучить більше не як прогноз, а скоріше як проекція власних страхів цього друга-філософа. Наталка отримує у подарунок від родини автомобіль. Відразу після цього вона, недовго думаючи, натискає на газ, а Микола, який зазвичай не боїться ні бійок, ні лізти в труси до сестри, чогось кладе в штани.
Бляха, та не жени так.
От сцикло.
Нагадую, що цей фільм про перегони, і в минулому Коля Воділа поважний учасник нелегальних покатушок на спорткарах.
Ярик водила, нахуй.
То що з їбалом, Коля?
Не коляй.
Микола видає новину дня. Дідусь подарував йому хату. Жити пропонує разом з Наталкою. Бо, бачте, зручно до університету ганяти, а пацан же переконаний, що саме за ним ховаються ті самі таємничі конкуренти, якими лякав його друг.
Бу, злякався? Не бійся, я друг.
Тут тільки ліжко.
Ну, а нам більше й не треба.
Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Наталка з якогось дива обурюється. Вона, можливо, має на це право, враховуючи, що її особиста думка взагалі не фігурувала в цих грандіозних планах, але Микола миттєво переводить стрілки і оголошує, що винен у цьому друг.
Ти так мене накрутив, і я боявся її втратити.
На цьому етапі складається враження, що Микола сам не знає, чого хоче.
Хорошо, провір мене в психіатра.
Він панічно боїться втратити Наталку, а ще більше боїться її баночок-скляночок у ванній. І якби цей хлопець хоча б раз звернувся до психолога, можливо, його життя перестало бути б серією імпульсивних рішень і надуманих драм. Але не тільки вигадані персонажі потребують розмови зі спеціалістом. Якщо у вас теж бувають моменти, коли думки плутаються, емоції складно контролювати, або ви просто хочете краще розібратися в собі, варто звернути увагу на сервіс Mindly, що допомагає знайти сертифікованого психолога під ваші запити та бюджет. Просто проходите тестування, отримуєте список спеціалістів і обираєте того, з ким вам комфортно працювати. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі, щоб пройти коротке тестування і знайти свого психолога. А за промокодом kopiyka чотири ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. І так, Миколі це б теж не завадило.
Ви з Ніком росли разом. Ти йому як сестра.
Та на відміну від тебе межі не переступала.
Цей фільм сам себе розносить в пил.
З сестрою говорю.
Кохаю тебе.
І я тебе. У нас тісні сімейні стосунки.
Ну, знову з'являється нова персонажка Софія, стажерка в компанії батька Миколи, яку родичі тактовно намагаються йому підсунути. І ось ця місія доходить кульмінації. Софія з'являється у них вдома, а Наталка вирішує не мовчати.
Я університетську квартиру знімаю, але Нік переконує до нього переїхати. Матусю, як тобі ідея?
Ніхуя собі, блядь.
Здається, фільм дещо забув. Закадровий сміх.
Так, і відтоді їй постійно сняться кошмари.
Кошмари? Я не помічав.
А ви хіба спите разом? У них тісні сімейні стосунки.
У гуртожитку головна героїня зустрічає нових товаришів – Майкла, з яким у неї нічого бути не може, але ще не вечір, та дівчину Брею. Я не одразу правильно почула її ім'я – Брея, Брая, Бройлер, Бойлер.
За кадром стає відомо, що колись вона каталась з хлопцем на підпільних гонках, потрапила в аварію, два місяці лежала в лікарні, а коли повернулась до життя, виявилося, що її благовірний не дуже вірний. Нескладно здогадатися, хто цей тіп.
Не коляй.
Друг Колі вписується в наркосхему, але щось йому стає стрьомно, тому тягне з собою нашого братка. Але Колян згубив телефон, тому разом з ним на цю аферу влітає і Наталка. На місці з'являється бандюк, який заявляє, що бракує рівно ста грамів.
Щось не віриться. Рівно сто?
Може, досить рофлів? Це моя робота! Бандоси виносить суворий фінансовий вирок у розмірі десяти тисяч євро, але замість того, щоб придумати адекватний план, вони влаштовують махач у барі. І що цікаво, ініціює його сама Наталка. Хоча п'ять хвилин тому вона читала лекцію Колі, що він не має встрявати у такі ситуації. Дві хвилини у поліцейському відділку, і вони вільні.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну що?
Ну що?
Наталі їде кукухою і попереджає свого бойфренда, що вони розійдуться по причині...
Скільки це можна брехати? І ти думаєш, на брехні далеко заїдеш?
Аби той не втикав, через деякий час вона реально ставить їх роман на паузу. Тож Ніколя...
Іде нахуй.
Друг Ніка ще від наркомуток не відійшов, а уже підбиває героя повернутися в гонки.
Та ну, бро, останній заїзд.
Ми робимо це востаннє і тоді зникаємо навічно. Ріо моя остання робота. Остання робота.
Бля, яка хуйня.
Спочатку Нік відмовляється, але як тільки дізнається, що там буде Ронні, той самий тіп, що викрав Наталку, одразу вирішує згадати старі навички і помститися. Наталка з подругою вже тут. Звідки вони дізналися, сценаристи вирішили не пояснювати. Брея, якій треба було лишатися в дурці, вирішує зіпсувати всім свято і здає гонку поліції. Копи влаштовують покатушки з героями, бо в цьому фільмі вони теж нелегальні гонщики на ламбі з нітро.
Врубаю нітро.
Чудово, нема слів. Зрештою, наша парочка екстремалів затискає Роні з двох боків, після чого той ефектно робить сальтуху і потрапляє прямо в руки копам.
Я кажу чесно, ми їхали на блядки.
І що, удачно чи не дуже?
Не доїхали, блядь.
Всі герої, як ні в чому не бувало, повертаються на якесь свято. Протягом усього фільму біологічна мати Колі намагається з ним поговорити, але він перманентно шле її до біса. Тому жіночка іде по іншому маршруту, через Наталку. Батя Колі зраджував, вона зраджувала, та її змусили відмовитися від сина, тому що отак от. А ще, виявляється, Мегі дочка пахана Миколи, а не другого чоловіка біомами. Спасіба, що розповіла, тільки... Нашо? Так само незрозуміло нашо Наталі зізнається, що вона шестерка мамзелі і дала можливість тій отримати Д Н К батька.
Я лох, підарас, дебіл, обезьяна.
Ти ж усім життя зіпсувала, усій родині.
Обоюдно.
Апасюсю.
Наталі зізнається Колі в коханні, але пацан у нас людина практична. Довго не рефлексує і моментально засмоктує Софію. Брея вкидає останню драматичну гранату.
Була вагітна від Колі, але аварія все змінила. Чомусь після цієї інфи Ніколя логічно доходить висновку, що треба повернути свою кохану, але та вже шпекається з Майклом. Я ж казала, що ще не вечір. Так сумно було, що аж потрахатись захотілось. Герої зустрічаються, їбуться в очі та розходяться. Наприкінці Коля лишає романтичне послання на могилі батька Наталки. Очевидно, це і є вершина сценарного мислення. Після всього, що сталося, треба було обрати найбільш недоречне місце для фінального жесту. Фільм «Твоя провина» – це класичний приклад того, як сценаристи намагаються зліпити яскраву підліткову драму, створюють черговий посібник із токсичних відносин. Бо, судячи з того, що тут відбувалося, герої чомусь упевнені, що кохання – це або страждання, або секс. Бажано одночасно. Головні персонажі постійно змінюють партнерів і думки, як пари шкарпеток. Наталка намагається розібратися, чого вона хоче, і щоразу робить це найгіршим з усіх можливих способів. Нік, у свою чергу, метається від «кохаю, давай жити разом» до «це ти винна у всіх моїх бідах», ніби спроби зрозуміти власні бажання автоматично руйнують його внутрішню систему координат. Персонажі цього фільму живуть у світі, де емоційна зрілість вважається хворобою, а розв'язання будь-яких конфліктів відбувається за формулою «трохи покричали, трохи потрахалися, а потім розбіглися до наступної серії непорозумінь». Що ж ми отримуємо у фіналі? А нічого, ніяких висновків, ніякого прогресу, лише ще більше бардак і ті ж нерозв'язані проблеми. Пахне продовженням, тож я ще трошки поживу, щоб зустрітися з фінальним босом цієї помийки. Ну а оцінка цього тайтлу – два із десяти.